Чим пахне яскрава осінь? У вересні втомленим полем, картоплею новою в льосі, за літо щемливим болем. Ще вересень пахне школою, учнівським приладдям, книжкою, легенькою курткою новою, айстрою, хатньою мишкою. У жовтні запахне опеньками, хризантемами, чаєм гарячим, дощами частими, дрібненькими, днем коротеньким, ледачим. У жовтні запахне нудьгою, чаєм, кавою, знову чаєм, з солодким печеньком з нугою під пледом. Тихо скучаєм. Листопад пахне подушкою, болотом в дворі, першим снігом, смачною грибною юшкою, думок безперервних бігом. В листопаді пахне каміном, затишною теплою хатою, м'яким ароматним сіном. Пахне зимою і ніжною м'ятою.